Минулий рік позначився стрімким зростанням злочинності у військових формуваннях, що головним чином обумовлено складною суспільно-політичною ситуацією, збройною агресією проти України та вимушеними заходами, що проводились державою для оборони нашої батьківщини. Однією з найбільших проблем є зростання злочинності, у тому числі у військовому середовищі та оборонному секторі, без приборкання якої нам не перемогти. Так орієнтував своїх підлеглих на початку цього року керівник військової прокуратури Південного регіону. Сьогодні, говорячи про головні здобутки за результатами піврічної роботи в цьому році, Максим Вікторович зазначив, що її співробітники змогли таки
Показати результат, за який, ну, я вважаю, все ж таки не соромно. А з іншого боку, ми, мабуть, ще одна новина в нашій роботі, яку я хотів би виділити, все ж таки, що ми змогли переорієнтуватись на те, що з чисто надзорного карального органу в правоохоронній системі ми стали все ж таки, на мій погляд, більше органом, який забезпечує діяльність Збройних сил і інших військових формувань.
Кардинальне реформування не тільки Збройних сил, а й всього оборонного сектору держави відбувається фактично на марші за умови постійного ведення бойових дій. Цей фактор у повній мірі торкається і органів військової прокуратури, які до того ж мають і свою певну специфіку.
Цільної системи військової прокуратури в Україні не існувало ніколи. І вертикально інтегрованої системи військової прокуратури вона з'явилась тільки в серпні 2014 року, саме в розпал бойових дій на сході країни.
Цей складний процес ще далеко не завершений, але перші позитивні результати вже є. І якщо вести мову про ставлення суспільства до правоохоронних органів, то краще звернутися до фактів. Адже в останні роки, коли ми дізнаємося або про гучні затримання високопосадовців, до речі, зовсім не військовослужбовців, або про звернення за захистом прав та свобод пересічних громадян від свавілля певних можновладців, то дуже часто виявляється, що на захисті закону стають саме військові прокурори. У чому ж тут справа?
Справа саме в довірі. В довірі людей до того, хто може чи захистити, чи вирішити проблему. Останні 2 роки з'ясовується, що військова прокуратура опиняється то там, то там, так би мовити, в зоні громадської уваги. І Раптом громадськість з'ясовує, що там саме військова прокуратура, ну, якщо ми говоримо на прикладах Південного регіону, викрила там факти хабарництва в Одеській обласній державній адміністрації, коли затримали директора департаменту ОДА з хабарем майже в 1,5 мільйона гривень, затримала начальника Одеської міської міліції чи обласного військового комісара Одеської області, чи затримали і направили в суд, скажімо, депутатів обласних рад кількох, то справа саме в тому, що ми змогли, мені здається, впевнити чи запевнити людей, що вони можуть до нас прийти, звернутися з проблемою, і ми можемо її вирішити. Ми можемо людей захистити. Можна викривати високопоставлених хабарників, можна викривати працівників правоохоронних органів, які беруть хабарі, які катують, які незаконно затримують людей, які торгують наркотичними засобами. Це останнє наше затримання в Миколаєві першого заступника губернатора області разом з ще одним з керівників районної ланки. За ці півроку ми тільки корупційних злочинів направили до суду більше, ніж будь-яка обласна прокуратура на території України. Що стосується, знову ж таки, довіри, по-різному сприймалась взимку похід військовослужбовців однієї з бригад Збройних сил України з полігону «Широкий Лан» до Миколаєва на зустріч до військового прокурора у зв'язку з проблемами дислокації цього підрозділу, побутовими проблемами. І тоді окремі чиновники, я пам'ятаю, там казали, що як так, от військовий прокурор, чому він не реагує на неподобства, які є на полігоні. Но Я би хотів свою точку зору з цього приводу висказати. По-перше, звернути увагу все ж таки, що військовослужбовці йшли за захистом, вони йшли з проблемами своїми і йшли саме до військового прокурора. Не до голови облдержадміністрації, не до голови райдержадміністрації, а саме до військового прокурора. Тобто вони сподівалися, що їм там допоможуть. Ми в рамках тих повноважень, які в нас є, все ж таки перевірили всі їх зауваження. За результатами ми встановили, що командири різних рівнів не виконали свої прямі обов'язки. Встановили цих командирів поіменно і на 10 склали протоколи про адміністративну відповідальність. Направили до суду всі 10 протоколів, суди визнали обґрунтованими і призначили командирам відповідні покарання у вигляді перебування на гауптвахті.
Керівник військової прокуратури Південного регіону також зазначив, що внаслідок скоординованих дій військової прокуратури та інших правоохоронних органів упродовж 2015 та першої половини поточного року розкрито та передано на розгляд суду сотню злочинів, пов'язаних із втратою зброї та боєприпасів, фактами протиправного заволодіння військовим майном, корупційних кримінальних правопорушень. Також виявлено та розкрито тяжкі злочини, які вчинено організованими групами.
Тільки за ці півроку ми направили до суду 3 кримінальні провадження стосовно організованих злочинних груп. Достатньо серйозний такий показник роботи, оскільки, ну, по-перше, це самий високий показник в Україні взагалі. І якщо всього по державі, наприклад, таких кримінальних проваджень направлено до суду, якщо я не помиляюсь, 11, то 3 з них – це військова прокуратура Південного регіону. При тому, що мова йде про злочини, вчинені стійкими угрупуваннями з достатньо великою кількістю людей. Тобто у нас по цим трьом групам загалом 13 осіб проходять в суді. Зараз ми направили до суду в порядку заочного засудження провадження стосовно колишнього першого заступника командуючого Військово-морських сил України.
Віце-адмірала Єлісєєва. Також, я думаю, що буде актуально і розгляд цього обвинувального акту в суді, і нам важливо одержати вирок по цій справі по принципу ми пам'ятаємо всіх зрадників поіменно. У нас зараз в розшуку перебуває, що стосується Криму, десь приблизно 6 тисяч українських військовослужбовців, які не виконали наказ передислокуватись в інші місця базування і вийти з Криму. Дійсно, у нас найбільше навантаження в цьому випадку лягає на Одеські і Миколаївські гарнізони, куди вийшла більшість частин та з'єднань Збройних сил України, військово-морських сил. Тому по кожному з них є провадження, принаймні за підозрою у дезертирстві. По тих провадженнях, де в нас є докази, що людина чи наш військовослужбовець перейшла на службу до Збройних сил Російської Федерації, додатково ці дії кваліфікуються як державна зрада. І перш за все, саме по цих особах, де ми говоримо про державну зраду, ми зараз готуємо матеріали для направлення в суд, для засудження в порядку заочного провадження. Ну, перша ластівка з цього приводу, я вже згадував сьогодні, це колишній перший заступник командувача військово-морських сил, який, крім того, що поступив на службу до Збройних сил Російської Федерації, до армії країни-агресора, він ще обійняв посаду, на якій здійснював бойову підготовку підрозділів, в даному випадку Балтійського флоту Російської Федерації, а частина цих підрозділів, за які він відповідав і бойову підготовку яких він здійснював, приймала участь у збройній агресії проти України на території Сходу. Відповідно, ми додатково кваліфікуємо до державної зради, кваліфікуємо його дії як пособництво терористичній організації з одного боку, і що для нас більш важливо, кваліфікуємо його дії як співучасть у веденні агресивної війни. Я думаю, що поїду підтримувати обвинувачення в суд сам. До вересня місяця, я сподіваюся, десь близько 30 перших зрадників вже будуть знати про те, що їх справи розглядаються в суді.
Військова прокуратура, за словами генерал-майора юстиції Максима Якубовського, перебуває на вістрі боротьби із злочинністю і надалі вимагатиме від інших правоохоронних органів максимальної підтримки у цій діяльності.